Вітаю на каналі Купуй зі мною, це магазин Sinsay. Сьогодні покажу вам новинки, новорічний декор. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Великого об'єму свічка залита у склі 659. Новинка, колір коричневий, свічка з китицями 269. Хвойна гілочка 169. Ось такий ще є варіант. Дуже приємно пахнуть за 219. Величезний асортимент, дійсно багато різних свічок, усі дуже приємно пахнуть. Аромати всі подобаються, важко обрати 240 гривень. Подарункова 150, вінок новорічний 389. Такий варіант 169, мінімум декору. Цей варіант уже по максимуму є з червоним декором та з білим. Квіти, яблука, шишки та листочки. Ціна 599, ялинки 169, ось така 169 і два варіанти по 169. Гілочка одна штука 119, гілочка з шишками 149, ще ось така красива є за 119, 39, набір свічок 4 штуки 119, свічка залита в банці 69, 3 кольори. Набір подарунковий 149, ялинки 149, 150 імбирні пряники, дуже красиві свічки, білі з пряником 219, з ялинковим віночком також 219, маленькі по 40 гривень. Ще дивіться, які цікаві варіанти є залиті у чашці, коричневі та червоні 169. Будинок 149, 119, свічки гноми 79 червоні та коричневі. Подушки на стілець з зав'язками 2 штуки 170, 150 гривень, 38 на 38, 2 штуки. 119 ніжно-рожева кругла. М'яко набивні у вигляді квітки, темно-сіра та молочна 269. І ще є бежева. Велика подушка на стілець з зав'язками, гарно набивна у двох відтінках, такий пудровий та темно-сірий 189, 45 на 45.
Рослина штучна у горщику 219, 169 менший розмір. Ось такі вазони по 119, з квітами 219, білі та бордові. Наволочки на подушку 149, 219, сіра 149, мішка Теді 219. Ще ось такі є з принтом по 189, м'які та 269 45 на 45. Органайзер 32 на 32 см 119 гривень. Підвісний 40 на 90 129. Чохол для одягу 60 на 120 170 гривень. 85 на 36, також підвісний 139. Коробка для зберігання 40 на 50 169. Чохол для одягу 2 штуки 60 на 80 99. Пластиковий шкребок 19 та 49. Накладки протектори для меблів 69. Чохол для взуття силіконовий 2 штуки 219. Кошик пластиковий для зберігання 119. Корзина червона тканинна 340. І ось така невелика за 169. 219 з ялинками вишитими. Коричнева з оленем 169. Велюрові м'які 279 м'ятного відтінку, така більша. Ось такий варіант 169, 30 на 30. Є ще така ніжно-рожева, як м'ятна, 340. Меншого розміру м'ятна 169. М'яка велюрова з однієї сторони з будинками. Ціна 169. Чорна та що поруч, такого ж самого розміру 169. Фотоальбом 119 на 200 фото, 10 на 15.
Коробка м'яка для зберігання 219. Фоторамка в такому стилі 129. Маленький комод дерев'яний на 4 шухляди 389. Столик 599. Полиці 389. 599 столик. Поличка у ванну кімнату 799. Висота 91 см. Полички у вигляді будинків 189. Ціна акційна, ось така менша 169. Полиця підвісна 459. Розмір 40 на 40 см. Декоративна стояча прикраса 169. Банти м'які велюрові на ялинку у двох кольорах 219. Декор новорічний 219, ялинки по 119, ялинка свічка зелена 119, підсвічники золото та срібло, ціна 69. Підсвічник поєднання скло та метал 169. Ось такі маленькі скляні зірочки по 59, червона, прозора та зелена. Маленька ваза 59, чорного кольору на ніжках 119. Ось такі великі у двох кольорах 340. Ваза велика бурштинова 219, ніжно-рожева скляна 149. Такі варіанти вази по 150 гривень. Свічки кольорові залиті у склі 340, вага 400 грамів. З новорічним декором. Ось так красиво виглядає 169. 340 олень. Статуетки по 219. Карусель 459. Будинки, підсвічники 169.
Стояча прикраса, ось така з будиночків, 340, 149 підсвічники для свічки таблетки. Ще ось такі будиночки по 170 керамічні. Це метал червоний, 149, білі 219. Будинки підсвічники 150. Керамічні святкові горщики, зелені з ялинками, червоні та коричневі. Ціна 150 гривень. Це знову подарунок підсвічник 169. Декор будинок пряничний 169. М'який гном 219. Олень стояча прикраса 119. На цьому у мене все. Дякую за перегляд.